Послання тисяча двісті сімдесят один. Матір Спасіння. Чим більше ви молитесь, тим міцнішими будуть ваші взаємини з Богом. Понеділок, сімнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ятнадцять двадцять. Мої дорогі діти, для переважної більшості людей молитись не є легко. Для тих, у кого слабка віра, це може бути важким завданням. І багато людей не розуміє значення молитви, або чому вона є важливою. Коли ви перебуваєте у любовних стосунках з іншою людиною, важливим є говорити один з одним. Без спілкування взаємини будуть ускладнюватися, поки врешті-решт зовсім не вмруть. Це також справедливо і для спілкування з Богом. Ви можете не бачити Його, не доторкатися до Нього, не відчувати Його. Але коли ви говорите з Ним, Він буде вам відповідати. Такою є таємниця Божої величі. З часом ті, які говорять з Богом через Його улюбленого Сина, Ісуса Христа, налагодять з Ним міцний зв'язок. Діти, коли ви звертаєтеся до мого Сина своїми власними словами, Він чує кожен крик болю і кожне прохання до Нього. Якщо ви будете продовжувати говорити з моїм сином так, як вмієте, то через деякий час ви зрозумієте, що він чує вас. Ті душі, які благають милосердя, чи то для своїх власних душ, чи для спасіння ближніх, завжди отримають особливі дари з небес. Молитися нескладно. Це так просто, як звернутися до того, кого ви любите. І коли ви любите когось, то ви можете бути впевнені, що Бог є присутній, бо Він є любов. Коли ви по-справжньому любите когось, то у вашому серці завжди є довіра. Якщо ви любите мого сина, то ви повинні довіряти йому. Якщо ви довіряєте йому, то знайте, що він завжди чекатиме вас з любов'ю і ніжністю. Він радіє, коли ви звертаєтесь до нього, бо тоді він зробить все, щоб принести вам свій мир і потіху. Ви не повинні лінуватись говорити з моїм сином через молитву. Він палко бажає вашого товариства, і незабаром у вас не залишиться сумнівів щодо його існування.
Чим більше ви молитесь, тим міцнішими будуть ваші взаємини з Богом. Ті, які благословенні такою глибокою і міцною любов'ю до мого Сина, отримають мир у своїх серцях, який не зможуть порушити ніякі страждання на цій землі. Моліться щодня, говоріть з моїм сином під час своїх повсякденних справ. Закликайте мене наблизити вас до мого сина. І якщо ви хочете любити його більше, я попрошу його благословити вас. Любити Бога з глибоким відчуттям близькості – це дар від Бога, який ви здобудете тільки через постійну молитву. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.